Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 10 класу. Сьогодні на уроці геометрії взаємне розміщення двох прямих у просторі. Я допоможу вам опрацювати теорію, що подана в підручнику, і ми розв'яжемо, сподіваюся, разом декілька задач основних, що подані авторами в підручнику, для того, щоб можна було опанувати від початкового до високого рівня цю тему. І так, вперед. З курсу планіметрії, яка вивчалася з 7 по 9 клас, ви знаєте, що дві прямі називають такими, що перетинаються, якщо вони мають тільки одну спільну точку. Таке саме означення прямих, що перетинаються, дають і в стереометрії. Тобто перше розміщення, про яке ми говоримо, двох прямих у просторі – це прямі, що перетинаються. Відомо також, що дві прямі називають паралельними, якщо вони не перетинаються. Чи можна це означення перенести в стереометрію? Питання. Давайте подивимося на рисунок 29.1. На ньому зображено куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Жодна з прямих АБ, АА1 не має з прямою ДС спільних точок. При цьому прямі АБ і ДС лежать в одній площині, у площині основи АБЦД, а прямі АА1 і ДС не лежать в одній площині. Тобто виходить, що не існує площини, яка проходила б через ці дві прямі. Наведений приклад показує, що в стереометрії для двох прямих, які не мають спільних точок, можливі два випадки взаємного розміщення. Прямі лежать в одній площині та прямі не лежать в одній площині. Для кожного з цих випадків ми введемо відповідне означення. Дві прямі в просторі називають паралельними, якщо вони лежать в одній площині та не перетинаються. Так само записують, як і в планіметрії, таким же самим значком А паралельно Б. Дві прямі в просторі називають мимобіжними, якщо вони не лежать в одній площині і не перетинаються. Наочне уявлення про паралельні прямі дають колони будівлі, корабельний ліс, колоди зрубу, як бачите ось на цьому малюнку. Наочне уявлення про мимобіжні прямі дають дроти ліній електропередачі, різні елементи будівельних конструкцій. Голубим і червоним кольором на цих малюнках позначені мимобіжні прямі. Отже, існують три можливі випадки взаємного розміщення двох прямих у просторі.
Прямі, що перетинаються, прямі паралельні і прямі мимобіжні. І так, два відрізки називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих, а два відрізки називають мимобіжними, якщо вони лежать на мимобіжних прямих. Наприклад, ребра А, А1 і Б, Б1 трикутної призми АБЦ А1, Б1, С1, що на малюнку, є паралельними, а ребра АС і ББ1 є мимобіжними. Теорема. Через дві паралельні прямі проходить площина і до того ж тільки одна. Доведення цієї теореми проводять методом від супротивного. Тобто, якщо припустити, що існує ще одна площина, яка проходить через прямі А і Б, то через пряму А та деяку точку Б проходитимуть дві різні площини. А це суперечить теоремі 27.1 про єдиність площини, яка проходить через пряму і точку, що їй не належить. Тож, теорема доведена. Звертаю вашу увагу на доведення теорем, які подані в підручнику, тому що це допомагає потім розв'язувати задачі на доведення, і на розв'язані задачі. Так. У пункті 27 було вказано три способи задання площини. Пам'ятаєте? Єдина площина задається трьома точками, двома прямими, що перетинаються, прямою і точкою, що не належить цій прямій. І зараз теорему, ось цю, що ми довели, можна розглядати як ще один спосіб задання площину за допомогою двох паралельних прямих. Установити паралельність прямих, які лежать в одній площині, можна за допомогою відомих вам з курсу планіметрії ознак паралельності двох прямих. Давайте пригадаємо, що ж це за ознаки. Якщо відповідні кути при перетині двох прямих і січної рівні, то такі прямі паралельні. І навпаки, різносторонні кути, внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній рівні. Так само і навпаки, якщо внутрішні різносторонні кути рівні при перетині двох прямих січною, то прямі А і Б паралельні. І про односторонні кути, внутрішні односторонні. І якщо прямі паралельні, то два внутрішні односторонні кути, що утворюються цими прямими і січною, в сумі дають 180 градусів. А як же встановити, чи дві прямі мимобіжні? Відповісти на це дає змогу така теорема. Якщо одна з двох прямих лежить у площині, а друга перетинає цю площину в точці, яка не належить першій прямій, то дані прямі є мимобіжними. На рисунках 29.7 ребра АБ і ДС тетраедра ДАБЦ є мимобіжними.
Справді, пряма ДС перетинає площину АБЦ в точці С, і точка С не належить прямій АБ. Отже, за ознакою мимобіжних прямих, прямі АБ і ДС є мимобіжними. Звертайте увагу на малюнки, на принцип доведення тих чи інших тверджень, тому що вам це знадобиться при розв'язуванні задач. Ось так. Ну, а тепер ми починаємо розв'язування вправ, і, як завжди, вони починаються з вправ, що позначені блакитним кольором. Це у нас завдання усні. Будь ласка, я кожного разу запрошую вас спочатку попрацювати самостійно, і цей раз так само. Я буду робити паузи при перегортанні слайдів для того, щоб ви могли поставити відео на паузу і попрацювати самостійно. Наполягаю, що для вас це корисно. Зупиняйте відео. Так, ну що, давайте разом зі мною. Дано куб ABCD А1, Б1, С1. Малюнок дан. Назвіть його ребра паралельні ребру CD. Ось CD ребро, паралельні йому D1, C1, А1, Б1 і АБ. Через кожну пару цих прямих можна провести площину. Ось ці вже лежать в одній площині. DC А1, Б1 можна провести діагональний переріз куба, і АБ і ДС лежать в одній площині. Друге, мимобіжні з ребром CD. АА1, ББ1, А1Д1, Б1С1. Так, сходиться у нас з вами. Наступне завдання. Укажіть моделі мимобіжних прямих, використовуючи предмети класної кімнати. Ну, будь-якої кімнати можна показати, наприклад, пряму, яка проходить під стелею, так, між стіною і стелею, і, наприклад, позаду себе пряму, що проходить у кутку між двома стінами. Ну і так багато їх можна знайти, це корисно, подивіться навколо себе. Наступне завдання. Дано піраміду SABCD, малюнок дан. Назвіть ребра піраміди мимобіжні з ребром СА. СА ось ребро, да? ДС мимобіжне і БЦ мимобіжне. Так, всі інші ребра перетинаються. Да? Ось СБ в точці С, АД в точці А, АБ в точці А, СС в точці С, СД в точці, ну, в общем, побачили, да? Добре. Ще два завдання усні, і знову я вас закликаю, ставте відео на паузу.
Чи є правильним твердження? Дві прямі, які не є паралельними, мають спільну точку? Ні. Дві прямі, які не є паралельні, можуть бути іще мимобіжні, а вони не мають спільну точку. Тобто не завжди вони мають спільну точку. Дві прямі, які не є мимобіжними, лежать в одній площині. Так, вони або перетинаються і тоді лежать в одній площині, або паралельні і тоді лежать в одній площині. Три варіанти розміщення всього. Третє. Дві прямі є мимобіжними, якщо вони не перетинаються і не паралельні. Так, не перетинаються і не паралельні. Дано куб, дан малюнок. Доведіть, що прямі АА1 і БЦ мимобіжні. Пряма АА1 лежить в площині ось цієї бічної, да? АА1, Б1. Пряма БЦ перетинає цю площину в точці Б, і точка Б не належить прямій АА1. Тож, за ознакою мимобіжних прямих АА1 і БЦ мимобіжні. Теорему пригадали, яку ми сьогодні прочитали в параграфі, да, і довели. І ось таким чином швидко виконується доведення. Ще одна задача усна, і далі переходимо на достатній рівень. Зупиняйте відео. Яким може бути взаємне розміщення прямих Б і С, якщо прямі А і Б перетинаються, а прямі А і С паралельні? Ну, якщо А і Б перетинаються, прямі А і С паралельні, то виходить, що прямі С і Б теж будуть перетинатися. Вони лежать в одній площині, і ці дві лежать в одній площині. Ці перетинаються, ці паралельні. Прямі А і Б паралельні, а прямі А і С мимобіжні. Звертайте увагу на значки, да, ось паралельність, мимобіжність, перетинаються. Так? І якщо А і Б паралельні, А і С мимобіжні, то С і Б мимобіжні. Скільки площин можуть задавати три попарно паралельні прямі? Зробіть рисунок. Рисунок виглядає приблизно так. Через кожну пару паралельних прямих можна провести площину. Отже, кожна пара задає площину, три площини. Ще одна задача, в ній дві. Закликаю читати, тренуватися. Головне намір, зупиніть відео, зробіть малюнок, подумайте, зробіть все те, що можете.
Читаю, кінець А відрізка АБ належить площині альфа. Через точку Б і точку С, що належить відрізку АБ, проведено паралельні прямі, які перетинають площину альфа в точках Б1 і С1 відповідно. Рисунок приблизно такий. Площину можна позначати як якоюсь безформеною фігурою, овалом, паралелограмом. Ну, якось так. Точка А належить площині, точки С і Б відрізка не належать, тобто відрізок перетинає площину лише в одній точці. І далі через точки С і Б проведено паралельні прямі, вони перетинають площину по одній прямій. Так. Знайдіть відрізок ББ1, якщо точка С середина відрізка АБ і СС1 дорівнює 5 см. Запишемо умову. Дано відрізок АБ, точка А належить площині альфа, точка Б і С належать відрізку АБ, точка С1 і Б1 належать площині альфа, да? І прямі ББ1 і СС1 паралельні. Також в першому дано, в першій задачі, що С середина відрізка АБ і СС1 дорівнює 5 см. Знайти ББ1. На малюнку зрозуміло відразу стає, що так як точка С середина відрізка АБ, а оці дві прямі паралельні, то СС1 середня лінія, і вона в половину менша за основу, яка їй паралельна. Ось і все. Значить, середня лінія дорівнює 5 см, ББ1 вдвічі більша 10 см. Друга задача. Ага, відповідь. Друга задача. Рисунок той же самий. Запишемо умову. Все те саме, значить, належність точок, паралельність прямих. Далі, за умовою АС відноситься до БС так, як 3 до 4. ББ1 дорівнює 28 см. Знайти СС1. Так, подивились на цей малюнок. ББ1 і СС1 паралельні. Значить, трикутники АББ1 і АЦЦ1 подібні. У подібних трикутників відношення відповідних сторін пропорційне. Тобто СС1 відноситься до ББ1 так само, як АС до АБ.
АС до АБ. Сторона маленького, сторона великого. Сторона маленького, сторона великого. Відповідні сторони. Якщо за х позначимо коефіцієнт, тоді у нас вийде, що АС дорівнює 3х, БС 4х, АБ 3 плюс 4 – 7х. Запишемо, підставимо сюди відношення. СС1 відноситься до ББ1, воно 28 см за умовою, дорівнює АС 3х відноситься до АБ 7х. СС1 дорівнює, тут у нас ікси скоротилися, 3 до 7 помножити на 28. 28 на 7 ділиться, це 4, і 3 жди 4 – 12. СС1 12 см. Як бачите, все те, що вивчалося в курсі з 7 по 9 клас, нам кожного разу буде потрібне для розв'язування задач стереометрії. Бо кожна задача стереометрії розв'язується, розділяється на задачі плоских фігур. Шукаємо плоскі фігури і знаходимо елементи з плоских фігур за допомогою тих чи інших формул, правил, теорем. Задача ще одна – це високий рівень. І знову я рекомендую тим, хто має наміри працювати на високому рівні, зупиняти відео і відпрацьовувати. Читаємо: на відрізку АБ, який не перетинає площину альфа, позначили точку С так, що АС дорівнює 4 см, БС 8 см. Через точки А, Б і С провели паралельні прямі, які перетинають площину альфа в точках А1, Б1, С1 відповідно. Ось так. АБ не перетинає площину альфа. Точка С поставлена на відрізках АБ, на відрізку АБ, проведені паралельні прямі до перетину з площиною, і АС у нас дорівнює 4 см, СБ, БС 8 см, Б1, С1 10 см і А1, С1 треба знайти. Нехай воно буде х. Напишемо умову. Відрізок АБ не перетинає площину альфа. Точка С належить відрізку АБ, точки А1, С1, Б1 належать площині альфа. Прямі АА1, ББ1, СС1 паралельні. Б1, С1 дорівнює 10 см, АС дорівнює 4 см, БС дорівнює 8 см. Знайти А1, С1.
Паралельні прямі перетинають сторони відрізка якимось чином. Ці паралельні прямі перетинають інший відрізок по пропорційним відрізкам. Тобто відношення А1С1 до АС таке саме, як відношення Б1С1 до БС. Можна було написати відношення А1С1 до Б1С1 таке саме, як АС до БС. І так, і так було би правильно, і рішення було б те саме. Підставимо А1С1Х, АС 4, Б1С1 10, БС 8. Х дорівнює 10 восьмих помножити на 4. 4 8 скорочується, 1 тут 2 і 10 поділити на 2 – 5 см. Якщо ми змогли виконати побудову правильно і побачили на цьому малюнку плоскі фігури і правила, за якими ми можемо, теореми, за якими ми можемо знайти невідомий елемент, то тоді легко задача ця розв'язується. Тренуйтеся, опрацьовуйте теорію, повторюйте теореми, аксіоми, означення і вивчайте їх. Завдання, подібні до тих, що сьогодні виконували зі мною, ось тут прописані номерами. Тренуйтесь, досягайте власних вершин, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!